Добрий день! Я Наталя Миколаївна, ми розглядаємо тему «Елементи прикладної математики». На попередніх уроках ми вже з'ясували питання математичне моделювання, розв'язування задач, розв'язували задачі на відсоткові розрахунки, знаємо початки теорії ймовірностей. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо питання початкові відомості про статистику. Розділ математики, в якому досліджуються кількісні характеристики масових явищ, називається математичною статистикою. Я буду розказувати вам це питання на прикладі задачі. Задача перша. Опитавши десять дітей, які прийшли на тренування до спортивного залу, про їх вік отримали наступні результати. чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять та шістнадцять. Це діти відповідали на питання про їх вік і вказували свій вік. Таким чином ми отримали ряд чисел. Цей ряд чисел називається вибіркою. До своїх зошитів ви також можете записати цю вибірку, а я записала їх в загальному вигляді. Перший елемент вибірки я позначила ікс перше, друге ікс другий і останній ікс ен. N – то є кількість елементів вибірки, і ця кількість називається об'ємом вибірки. Отже, це наша вибірка, я можу записати, і ви також у себе в зошитах. Перерахуємо її об'єм, тобто перерахуємо кількість елементів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто наша вибірка об'єму десять. Ми можемо записати n дорівнює десять, це її об'єм. Ми зараз розглядаємо з вами задачу, яка містить невеличку вибірку. Але в математичній статистиці часто розглядаються вибірки великих об'ємів. Так, під час наукових досліджень переглядають вибірки об'ємом декілька тисяч або навіть мільйонів. Далі є таке поняття, як розмах вибірки. Розмах вибірки – то різниця між найбільшим елементом цієї вибірки та найменшим. В нашому випадку шістнадцять є найбільший елемент, а тринадцять найменший. Тобто я можу сказати, шістнадцять мінус тринадцять дорівнює трійки, то є розмах вибірки. Я зараз перераховую основні поняття на прикладі цієї задачі. Далі. На основі цієї вибірки ми можемо скласти з вами таблицю. І ви також в своїх зошитах накреслите таку табличку. В першу строчку ми внесемо вік, а в другу кількість учнів такого віку.
В нашому випадку є тільки чотири різні елемента: тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять. Рахуємо. Дітей віком тринадцять років маємо один, два, два учня. Я заношу до наступної строчки. Далі чотирнадцятирічних раз, два, три, чотири. Тобто четвірку я пишу, пишу в другу строчку. п'ятнадцятирічних раз, два, три. Тобто трійку заношу там, де було число п'ятнадцять. І шістнадцятирічних шістнадцять, тільки один учень. Записую одиничку. Ви можете себе завжди перевіряти, оскільки об'єм дорівнює десять, кількість всіх учнів, додавши всі значення два, чотири, три, один, ми дійсно отримаємо десять, отже ми нічого не загубили. Зрозуміли? Така таблиця називається частотною таблицею, де ми спочатку вказали елементи вибірки, а потім частоту їх появи. Тобто ми вказали, скільки раз з'являється цей елемент в нашій вибірці. Іноді ця табличка більш поширена. Так само продовжіть табличку. В наступній строчці ми будемо вказувати відносну частоту даного елемента. Що таке відносна частота? Елементи вибірки я позначала ікс перший, ікс другий, ікс ен. Я можу записати деяке ікс і те. І то є номер нашого елемента. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. Далі кількість учнів я можу позначити літерою N, а кількість учнів віку тринадцять N перше, чотирнадцять N друге, N третє, N четверте і так далі, тобто N і T. Об'єм нашої вибірки N, відносна частота – це відношення кількості до загального об'єму. Тобто мені треба кількість учнів поділити на загальну кількість елементів вибірки. Тобто в першому випадку маю дві десяті, в другому випадку чотири десятих можна скоротити, три десятих і одна десята. Згадайте, на попередньому уроці ми розглядали питання початки теорії ймовірностей. Відношення е, сприятливої кількості, тобто в нашому випадку тринадцять, віком тринадцять двоє, два учні, до загальної кількості, то є ймовірність е, даної події. Тобто ми можемо вважати відносну частоту ймовірністю появи кожного елемента вибірки. Ми відобразили факти поданої задачі за допомогою частотної таблиці. Ми також можемо зобразити цю задачу за допомогою стовпчатої діаграми. Також за мною робіть в своїх зошитах Систему координат, де на осі абсцис ми вказуємо вік, а на осі ординат – частоту. Наприклад, в нашому випадку тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ми будемо позначати це на осі ікс і те. Не обов'язково рахувати тринадцять клітиночок. Я, наприклад, почну звідси. Тобто це у нас тринадцятирічні, тут будуть зображені чотирнадцятирічні, п'ятнадцяти та шістнадцятирічні учні. Бачите, в нашому випадку вік тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Якби ми показували, наприклад, вік шістдесят два роки, сімдесят чотири, ми ж не можемо зробити таку велику вісь. Тобто це робиться схематично. Далі, кількість учнів віком тринадцять років, двоє, я можу позначити дві одиниці на осі ен і те. Тобто ми будемо будувати зараз прямокутничок, висота якого складає дві одинички. Ви так само робіть в зошитах. Це ж зображення тринадцятирічних учнів. Далі чотирнадцятирічних учнів чотири. Позначаю чотири одинички на осі ен і те і будую прямокутничок, у якого висота буде чотири клітинки. І так далі. п'ятнадцятирічних три, шістнадцятирічних один. Будуйте далі, потім переглянемо. Така стовпчата діаграма, бачите, я вже зобразила і п'ятнадцятирічних, і шістнадцятирічних, вона наглядно нам зображає розподіл за віком опитуваних учнів. Така стовпчата діаграма називається гістограмою. Також запишіть до своїх зошитів гістограма. І запам'ятайте це. Гістограма то є стовпчата діаграма. Також можна побудувати інше зображення цієї задачі. Зараз я вам розповім, як будувати полігон частот. Запишіть до своїх зошитів і також побудуйте систему координат. Полігон частот. Так само на осі ікс позначаємо тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Але тепер ми будемо позначати частоту не прямокутничком, а точкою. тринадцять, я ставлю точку там, де два. чотири на одиничних відрізка на осі ен відповідає е, віку чотирнадцять років. Бачите, точки тільки позначаю. п'ятнадцять трошки змістила. Е, частота появи три, отже я ставлю трічку і підписую на осі ен. І шістнадцять тільки один. шістнадцять я показую одиничку. Отримали деякі точки. З'єднавши їх, Я з'єдную відрізками, маю деяку ламану. Така ламана називається полігоном частот. Це також зображення математичної статистики, яке ви, я впевнена, також зустрічали. Можуть бути кругові діаграми, стовпчаті діаграми. В даному випадку ми познайомилися з гістограмою та полігоном частот. Це все наглядні зображення нашої задачі. Далі, зараз ми з вами познайомимося з кількісними характеристиками поданої вибірки. Спочатку я вам розповім про центральні тенденції математичній статистики. Я впевнена, що всі ви зустрічали таке поняття, як середнє значення. Це є середнє арифметичне елементів поданої вибірки. Середнє значення ми обрахуємо, додавши всі елементи нашої вибірки, а потім поділимо на їх кількість. Давайте порахуємо середнє значення е, віку учнів нашої задачі. Середнє значення можна позначати х і зверху риска. Додаємо всі елементи вибірки, але я буду це робити більш раціонально. Спочатку ми не будемо писати чотирнадцять додати п'ятнадцять, додати тринадцять і так далі. А тринадцять помножимо на два, це є тринадцять додати тринадцять. Потім чотирнадцять помножимо на чотири. Бачите, це буде більш швидко. п'ятнадцять помножимо на три і наприкінці шістнадцять на один я можу вже не писати, це є просто шістнадцять. І ділимо на об'єм, на кількість елементів, тобто ділимо на десять. тринадцять помножити на два – двадцять шість, чотирнадцять помножити на чотири – п'ятдесят шість, п'ятнадцять на три – сорок п'ять і додати шістнадцять, поділити все на десять. Обраховуємо. двадцять шість додати п'ятдесят шість маємо вісімдесят два, вісімдесят два додати сорок п'ять маю сто двадцять сім і додати шістнадцять буде сто сорок три. Отже, сто сорок три ділимо на десять, маю чотирнадцять цілих три десятих. То є середнє значення поданої вибірки. Нескладно, я впевнена, середнє арифметичне ви рахували неодноразово. Далі друге поняття. Мода – то значення, яке трапляється найчастіше. Це елемент вибірки найбільш поширений. Мода позначається, погляньте мене на дошку, так, мо. В нашому випадку, погляньте, найчастіше зустрічаються чотирнадцятирічні учні. Тобто це є мода нашої вибірки. Мода дорівнює чотирнадцять. Нескладно запам'ятати, що таке мода в житті. Наприклад, мода в одязі – це те, що найчастіше носять на даному етапі, мода в музиці – те, що найчастіше слухають і так далі. Третє, то є поняття медіана. Медіана вам відома з геометрії. Згадайте, відрізок, який з'єднує вершину трикутника з середину протилежної сторони, то є медіана.
Медіана в математичній статистиці то є середина впорядкованої вибірки. Нескладно запам'ятати. Медіана – середина. Але зауважте, впорядкованої вибірки. Що значить впорядкована? Ми повинні нашу вибірку записати по порядку. Спочатку тринадцять і двічі тринадцять, потім чотирнадцять чотири рази. Бачите, перераховуємо, це досить важливо, по порядку вибірку, вибірку пишемо. п'ятнадцять зустрічається тричі в нашій вибірці і наприкінці шістнадцять. Записали вибір, вибірку впорядковано, а тепер шукаємо її середину. Оскільки в нас елементів десять, то середні елементи це буде елемент п'ятий та шостий. Раз, два, три, чотири, п'ять та шостий. Але вони виявилися рівними. Щоб прорахувати медіану в цьому випадку, необхідно їх додати і поділити навпіл, тобто знайти їх середнє значення. двадцять вісім поділити навпіл, звісно, чотирнадцять. Якби елементів було не парна кількість, то це був би тільки, наприклад, дев'ять, то це був би тільки елемент чотирнадцять. При парній кількості беремо два середні і їх суму ділимо навпіл. При непарній одне число, то є медіана нашої вибірки. Запам'ятайте, це центральні тенденції, ще називаються міри центральної тенденції вибірки, середнє значення, середнє арифметичне елементів, мода – це найпоширеніший елемент вибірки, а також медіана – середина впорядкованої вибірки. Ми з'ясували всі питання, таке частотна таблиця, гістограма, полігон частот, а також центральні тенденції. Будемо розв'язувати більш складні задачі.